Привіт. У мене в Твіттері є такий, типу, цей е, слоган тут в профілі. Keep going and підтримуй ЗСУ. І це, звісно, правильний слоган, класний. Але я бачу, як е, все складніше його втілювати на практиці. Да. Бачу у нас по команді, по коментарях е, на сайті, по спілкуванню з людьми, по Твіттеру і так далі. І ну, в якомусь мірі це можна зрозуміти, що ну, перші там півроку, рік там, на адреналіні якось всі трималися і всі типу, були згуртовані. Другий рік був контрнаступ, були звільнення, ну, контрнаступ, окей, звільнення великої частини нашої території, там, вони відійшли типу, з півночі, і здавалося, що ну, якби, війна рухається якби, в потрібному напрямку. А, але зараз, коли багато негативу, якихось не, не, невтілених очікувань і якісь, весь цей фон, він якби впливає, як, якби, ну, і загальна, напевно, втома теж. І все це приводить до того, що всім важко і а, знаєш, люди якби втрачають якусь надію, якесь бачення позитивне майбутнього, і через це сьогодення сприймається ще гірше. Будь-яка там, типу, хороша новина, та ні, ну це насправді не так добре, це, а що насчет там цього, цього, цього. Якщо погана новина, а, та це все ще гірше, ніж є, там, а ще оце, оце, оце. І а, це психологічно дуже важко. Людей плавить, що називається, я і по собі це відчуваю, і, ну, і по тому, що я бачу навколо. От. Але, <laughs> якби, які є варіанти? Власне, ні, ніяк. Я от, ми тут зустрічались, неважливо з ким я зустрічався минулого тижня, і ми, вони там дуже багато роблять всього для, для, для армії. От, і він казав, що, ну, якби, що він теж це відчуває, але ті військові, яким вони допомагають, вони там третій рік воюють там, без ротації або там з такою формальною ротацією. І якщо вони стоять, то, ну, типу, ми теж не можемо їх кинути, ми теж мусимо працювати, як працювали, і більше. І е, я так само дивлюся на, на своїх друзів, які працюють, воюють, щось роблять, і теж відчуваю, що ми, ну, не можемо їх якби кинути. От, напевно, можливо, хтось дивиться на Djinni. Та, от, минулого тижня у нас був великий цей там від чотирьох мільйонів відправились на «Повернись живим». От, напевно, для кого теж, для, для когось це теж може бути мотивацією щось робити. Тому, тому стоїмо, працюємо, все буде добре. Всім пока.